Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитися ситуацію у місті Маріуполь. Маріуполь – це наша біль. Давайте подивимось. Маріуполь. Яка ситуація в місті? Яка ситуація в місті наразі відбувається? Там іде, дивіться, віджимання, віджимання територій. Е, території, я маю це на увазі, віджимання ресурсів, віджимання власності з боку ворога. І таке відчуття, ніби ворог хоче зіткнути лбами людей між собою, ем, порушити їхню, їхнє відчуття єдності. Як єдності до української народи, так і єдності між собою. Тобто, щоб люди дивилися один на одного ворожо і підозрювали один одного. Що, тобто, таким чином, знаєте, є така, хтось, Цезар нібито говорив, розділяй і властвуй. От таким чином робить ворог. Щоб відділити людину від людини, щоб люди вороже один на одного були налаштовані, так, таким чином їм буде легше керувати. Вони будуть відчувати себе беззахисними. Окрім того, люди без роботи, без заробітку, ще більше вони і, ну, не можуть заробляти, вони втрачають. Окрім того, що в, в них окупаційна влада забирає, відбирає останнє. І ще і люди не можуть працювати, заробляти, або працюють, заробляють копійки. Люди не можуть планувати своє майбутнє, адже вони не впевнені, що буде через годину. Ось така от, ну, я, по крайній мірі, я принаймні бачу таку ситуацію. Ворог намагається нажитися на людях, повернути так, щоб люди йшли в найми, в наймички, в найми. Використовує людей як обслуговуючий персонал, можна так сказати. Наших людей, українців, використовує як обслуговуючий персонал. Звичайно, є такі люди, які продаються ворогу.
Є такі, які раді, які готові терпіти все заради того, щоб жити в Росії на українській землі. Ну, це так от приблизно я вам говорю. Чомусь жінки тут перевернуті, я не знаю. Можливо, щось пов'язано з жінками. Щось не дуже добре. Ніби таке відчуття, ніби жінки як розходний матеріал. От таке от відчуття. Далі, давайте подивимось. Яка військова ситуація щодо планування просування Збройних сил України в напрямку деокупації міста Маріуполь? Покажіть, будь ласка, яка ситуація з плануванням просування? Ну, дивіться, поки що, бачите, закритий шлях. Закритий шлях, закрите, немає як, немає як рухатися нашим. Тільки можна щось е, таке планувати, як би це можна було робити в таких умовах. Поки що так. Невпевненість у, ну, ну, з огляду на минулі втрати е, існує опасіння з боку командування, щоб знову не потрапити в таку саму ситуацію, яка була, коли було дуже багато людей втрачено і взагалі була велика трагедія. Ну, в кожному місті своя трагедія, кожне місто е, України – це біль. І в кожного своя біль. Ну, ось так. Я вам скажу так, у нашого командування є певні плани, які вони хочуть втілити в реальність. Про ці плани не потрібно говорити. І ще така існує проблема, що у, у нашому, скажімо так, серед нашого командування існують люди, які зливають ці плани. Розумієте, от ідеться мова про зливання реальних планів нашого, ну, командування З С У стосовно деокупації Маріуполя, стосовно руху в тому напрямкові для деокупації от, територій Маріуполь, поруч Маріуполем і так далі.
Ну, бачите, немає поки прориву, немає руху. Поки немає руху. Тоді давайте ще подивимось, яка перспектива деокупації міста Маріуполь до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року? Яка перспектива? Ну, бачите, там може бути пекельна ситуація. Якщо взяти, якщо наші почнуть форсувати ситуацію, пекельна ситуація, яка призведе до втрати половину е, складу наших Збройних сил України, ну, які підуть на той штурм, якщо так буде. Тому тут йдеться мова про відмову. Навіть будуть бути, знаєте, такі, така ситуація, коли е, ті, хто планують деокупацію, будуть е, сперечатися один з одним. І в сім'ї Збройних сил України між командуванням, між командуванням буде якісь суперечки, незгоди, якісь сварки, конфлікти, як це зробити. Тому можна сказати, що ситуація може накалюватися, але в емоційному стані, в стані договору, якісь договірні будуть моменти, які будуть не задовільняти українців, які будуть не задовільняти хлопців Збройних сил України. Ось якась така буде фішка стосовно Маріуполя. Літо, літо, бачите, сонце, коли жарко, коли тепло. Будуть якісь моменти з договорняками незрозумілими. Можливо, я так думаю, будуть якось домовлятися, щоби без, без бою, без війни, ну, скажімо, без військових дій активних повернути, повернути Маріуполь під українське сонце. Але буде якась така ситуація, ну, от, ну, як суперечить усвідомленості, як це має бути, ну, щось не те буде. Це буде влітку. Тому я маю сумнів, ще криза, ще криза. Давайте тоді ще подивимось, яка перспектива деокупації міста Маріуполь до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Яка перспектива?
До кінця. Ну, дивіться, амбіції є, але є знову обмеження. Будуть намагатися боротися з тими обмеженнями. Знову ж таки, буде якийсь рух. Буде якийсь рух. От є плани, є амбіції. Здається, ми не обмежені в цьому, не обмежені в, в активних діях щодо деокупації, але щось буде, знаєте, іти не за планом, щось буде іти не за планом, і це відхилення від загальної стратегії будуть намагатись зупинятися. Знову ж таки, якесь таке буде зіткнення. Буде загроза того, що те, що сплановано, може раптово зупинитися. Ну, ось так. Ну, дивіться, бачите, я вам говорила, що зливаються плани. І ось знову ті, хто зливає плани, ті, хто хоче, ну от у, у, я вам хочу сказати, або це перевер, перевертні якісь, або це в Міністерстві оборони, в Міноборони нашому є якісь перевертні, які будуть перешкоджати, перешкоджати цьому визволенню. Карта хитрості і нестабільності. Хтось буде вставляти палки в колеса руху, зливати плани, стратегію, тактику. Гниле оточення є, розумієте? Зливається рух, злива, інформатор є. Є інформатор, або серед командування якийсь є е, е, перевертень. Я, до речі, чула, що знаходили перевертнів. Або це в Міноборони перевертень. Ну, судячи з карти королева, це хтось середньої ланки е, військових. Середня ланка військових. Це може бути, ну, не, не рядовий. Не рядовий.
Це хтось е, після командувача, друга людина. Друга людина після командира, після командувача, хто там замісники, хто там вони там є. Ну, ось так в мене виходить. Маніпуляції. Третя сила, розумієте? Третя сила, договорники, знову договорники. Ідея договорняків. І тими договорняками, тими стій, не йди, давай ще та-та-та. Відтягують час. Відтягують час. Тому давайте поки що залишимо це так, як є. Це до кінця року ми подивилися. Можливо, ситуація зміниться, але це на сьогоднішній день показують карти так, таку. Полегшення уходить <clears throat> із-за, знову ж таки, зриву планувань, із-за токсичності ситуації. Спокій уходить і полегшення. Тобто якось цю тему знову будуть е, припиняти, того, що хтось постійно блокує, хтось постійно зливає, блокує, перевертні. Хтось в тіні, хтось другий після е, головного. Хто там є в Міноборони, другий після головного. І е, якщо це якісь польові командири, наприклад, е, які, ну, от, в яких є підрозділ, е, то друга, друга людина після командира. Ось так я бачу. Ну, подивимось, як буде. Я сподіваюся, що я задовільнила ваше питання хоча б на, на маленьку йоту вашої цікавості. Тому будемо сподіватися на краще. Дякую вам за лайки, дякую вам за вашу, лай... <laughs> за вашу підписку та коментарі та увагу. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій. До побачення.